Доброго дня, дітки! До нас сьогодні у гості завітав котик Мурчик. Котик Мурчик дуже хоче отримати багато іграшок, але нічого про них не знає. Давайте розкажемо котику про іграшки. Дітки, погляньте, що це за іграшка? Звичайно, машина. Ні, даремно у машину посадили ми кота. Кіт машину перекинув, бо злякався сміхота. Дітки, як ми граємо машинками? Ми їх катаємо. Дрррр. Поїхала машина. Бі-бі. Подає сигнал. Давайте разом скажемо. Бі-бі. Дітки, а що це за іграшки? Звичайно, м'ячики. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не здогнати тебе, пруткий. Дітки, як ми граємось у м'яч? Ми його котимо, кидаємо, підкидаємо. Ось у нас ляльки. Діти, як ми граємо ляльками? Ми їх одягаємо, роздягаємо, годуємо, вкладаємо спати, заколисуємо. Дітки, а давайте разом покажемо, як ми заколисуємо ляльку. А, а, а. Лялька. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А, а. Дітки, а як ви думаєте, де можна взяти іграшки? Іграшки можна купити у магазині або отримати у подарунок. Також іграшки можна виготовити самостійно. Дітки, а як потрібно ставитись до іграшок?
Іграшки потрібно берегти. Після гри складати на місце. Іграшки не можна ламати, кидати, розкидати по кімнаті. Якщо раптом так сталося, що іграшка поламалася, її можна завжди полагодити. Дітки, котик Мурчик вам дуже дякує, що ви йому розповіли про іграшки. До наступної зустрічі, малята! До побачення!